Всім привіт! На сьогоднішній день у нас в Україні йде війна і щодня неспокій. Багато людей знаходяться в панічних атаках, в депресіях, в переживаннях. І як побороти це все? Дуже багато людей приходять до медикаментозного якогось такого втручання, п'ють антидепресанти для того, щоб заспокоїти себе. Але насправді стан душі може заспокоїти тільки той, хто створив нас, саме Господь Бог. Коли я прийшла до церкви, в мене були панічні атаки, в мене була депресія. І Бог це все забрав, коли я почала приймати Слово Боже, коли я почала проговорювати Слово Боже. І Господь, Він це все убрав. Тому що, якби, депресія – це є такий стан душі, який не Бог нам дає. І коли ми просто не знаємо Бога, оцей дух, він просто подавлює людину. Але коли ми впускаємо Господа в своє життя, в своє серце і в свій розум, Він там наводить порядок. Тому впустіть Господа в своє життя, в свій розум, і Він наведе вам вас порядок. В Біблії пише, Господь каже: «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Господь сам закликає.